Ну що таке село? Здається, ніби все є. Є що з'їсти, є що випити, але щось бракує. Все надоїло, все замахало. Розвелось багачів в селі, мають по дві корови, по п'ятеро свиней. Якби був шанс піти до влади, от то була жизнь. То би село процвітало. Але це неможливо. Хоча.
Здоров, пацан.
Ніхіра собі, вуйко бос. Дай Боже.
Здоров. Я чув, що ти толковий пацан у нас в селі. Є одна тема, можна бабок скосити.
Та я не маю коли.
Я не пропоную тобі свічки продавати чи блоки робити.
Є реальна тема, що можна гроші скосити. Ну, як хоч, так хоч.
Гроші?
Гроші, гроші.
Подивись за водкою, я віддалю.
Тут щось є!
Тримай!
Мало!
Водка пішла в воду.
Менше з тив рибу і з тив вудку. Слухай тему. Чув, що зараз йде реєстрація на депутатів, на голову сільської ради.
Ну, читав.
Ти підеш на голову сільської ради. Твої дружбани Ванька, Володька підуть на депутатів.
Вони мені не колеги. Не хотіли мені помогти город садити. Один в футбол грає, другий спить, третій раму качає. Давай, може, якось без них.
Старий, ти мусиш їх умовити, тобі треба команди.
Ну, а ти чого так зацікавився?
Ну, я планую робити один бізнес. А наш теперішній голова не йде на контакт. Каже йому і так, і сяк, все одно не хоче.
Я щось з цього буду мати.
Це тобі на початок на реєстрацію, ще лишиться на пиво. Готуйте документи, я через годину приїду, поїдемо реєструватися.
Добре, вуйку бос, я йду збиратися.
Все, давай, старий.
Фу, нарешті пощастило. Хлопці, є одне діло. Ходіть до хати.
Що?
Да ще й пішли.
Паспорти маєте?
Ну.
Та маю. Ти маєш паспорт?
Та є,
Бо Діма лесь не має паспорт.
Коротше, треба буде зараз поїхати в сільську раду.
Чого?
Є шанс піти до влади. Йдемо, я йду на голову сільської ради, ви на депутатів.
Ух, йо-моє, нарешті я на депутата.
Тихо, бойся, тобі не влізь. Давайте по-модному вбираємося і їдемо.
Ну давай, все.
Давай, мене така.
Що ви, придурки, на весілля зібралися?
А ти що, ти в сільську раду поїдеш?
Ну що мені, я бос? Я солід. Так, документи всі в порядку.
Це дасте людині, вона знає, що з цим зробити, скажете, що від мене.
Все, давай, вуйко бос.
Ви чекаєте нас тут?
Так. Боже, який файний годинник. Ну що там, все нормально?
Так, все нормально.
Коля, це тобі на агітацію.
Це ваша робоча лошадка в прямому сенсі. Їдете куди хочете, але даю вам оренду. Дивіться, бо кінь там має родити. Задок гнилий, не ганяти. Задом теж не їздити, боком так само, бо колеса лисі. Як мінти спинять, скажете, що то свої. Окей? Ну, можна брати? Потрох лишень зі мною. Можете їхати, працюйте.
Коротше, тако. Це вуйко бос нам на агітацію. Треба щось придумати до агітації, щоб було нормально.
Якісь афіші зробити, чи що?
Та стане. Ти порішаєш це, афіші та й все.
Да, давай. Що, на десятку тільки?
Ну, та що зможемо?
Ну, буде, добре.
Коротше, таке діло, треба якось нам довіру заслужити у людей.
Може таке, щось допомагати людям.
Ну.
І казати, би за нас голосували.
Ну, та так.
Комусь може щось звоювати.
А
Піти звоювати, а він піде поможе.
Може, так.
Та, ви будете портити, я буду йти робити.
Та й що, але ти будеш казати, щоб за нас голосували?
За Володьку, Ваньку і Кольку.
Ну, то най буде. То най буде, нам треба буде скласти список, кому що треба зробити в тих.
Так, знайдемо, може по дорозі когось.
Може по дорозі, може там хтось буде, то і то.
Ну, бо то часу небагато, хлопці.
То все, йдемо.
Йдемо, коротше, поїхали. Все, давайте. Поїхали вже.
Хлопці, чого стоїте? Не граєте? Здоров. Нема м'яча?
Проблема?
Яке село велике, нічого нема.
Зараз буде. Алло, Володька, організуй м'яч від школі. Давай, я чекаю. Зараз буде м'яч.
На, спішив як міг.
Все, хлопці, тримайте м'яч, йдіть грайте. І скажете дома своїм батькам, голосували за Кольку, Володьку і Ваньку.
Атака збірної України. Проб'є правою. Пробиває м'яч у ворота, 1-0! Що за гол?
Голосуйте за голову. Ага, кого? Депутатів. Ого. Може, щось придумаємо. Круто. Будемо голосувати.
Хлопці, дивіться, який бардак. Давайте порядок зробимо.
Все, знімаєш?
Все, знімай.
Добрий день, це канал «На селі» і з вами їх репортер Вася. Зараз ми знаходимося біля нашого вже майбутнього голови і його команди. Зараз ми зайдемо, візьмемо в них інтерв'ю. Як бачимо, на подвір'ї нікого немає, зараз ми постукаємо в двері. Немає нікого, значить ми підійдемо в вікно і зараз ми постукаємо.
Давай, бе!
Як ми бачимо, наш голова спить.
Журналісти прийшли, вставай.
Давай!
Вставай. Пішли журналісти, де вони?
Давай!
Зараз будемо якісь інтерв'ю може давати, чи що? Давай, все готово.
Журналісти прийшли, бе. Причешися, бля, бо такий вид, ти що вчора щось пив чи що?
Давай, пішли.
Пішли.
А ні, хтось он йде. Ми даємо слово кандидату у голови сільської ради. Коля. Що ти плануєш зробити?
Ну, ми з Вуйком Босом розробили велику програму розвитку села. Багато чого плануємо. Це євродорога має бути. І ще ми плануємо в селі зробити футбольну команду велику.
Так, і я капітан футбольної команди і збираю футбольну команду, поняв?
Все, да. Є в нас в планах збільшити, ну, побудувати майже європейського зразка колгосп в селі, щоб були робочі місця.
Так, туди можуть возити корови, свині, пацієнта, все туди будемо возити.
І так, що ми ще хочемо свою хату добудувати.
Так, з нами був Вася і телеканал «На селі». Дякую, до побачення.
Все, голосуйте за нас голосуйте.
Все, зняв. Все, пацани, добре, йдіть
Голосуйте за нас.
Все, ти зняв?
геть, йдіть, так. Оце придурки. Скільки бабла пішло на агітацію, боже, боже. Ей, пиши пропало.
Хлопці, стоп. Дивіться, що, он де Мороз сидить. Дивіться, він трактором. Може би щось йому в тракторі навоювали, ви?
Ну.
Я його заговорю.
За щось повідкручуємо, так, щоб завести. А потім
Але би я знав, що, я потім ніби йому поможу то зробити.
він за нас проголосує наше село.
Ну. Мороз, дай Боже.
Коля, а ну ходи сюди.
О, є калина.
Ти заводу, що то є?
А що? Дайте Мороз підсос. І газку більше дай.
А ну?
Ну.
Чув, що йдеш на вибори?
О!
Ну то як то треба голосувати. Я йдеш, я буду голосувати.
Все, дякую.
Давай. Ну,
Ну що ми ще зробили в селі, хлопці?
Та я чув, що тут є така кімната, то можеш відкрити спортзал, я ж казав.
Та може, але треба якесь залізо, то ще щось.
Точно.
А звідки залізо взяти?
Та, давай я дзвоню до Вуйка боса, якщо він може, може нарішав.
Дзвони до вуйка.
Спортзал то було би круто, ні?
Ну, є хлопці би ходили, я би сам пішов, качав лавку, ти би не пішов?
Було би. Та чого ні?
Ну.
Коротше, я дзвоню, що він скаже. Алло, Вуйко бос, здорово. Дивіться, що ми тут знайшли приміщення в селі. Хотіли би спортзал відкрити. Може, маєте якісь желізо, що вам вдома не треба би дали? А, то добре. Що, я сказав, що дасть? Треба перевезти просто і все.
Ну то й все, ти маєш всі свої, ти перевези.
Все, є.
Де би це поставити? Фу, капець. Може тут?
Ей, молодці.
Що, Вуйко бос, нормально?
Так. Щось трохи з колгоспу, щось трохи звідти, щось трохи звідти, трошки вкрали, трошки взяли, трошки позичили, або щось таке знайшли.
Може. Коротше, що? Ми тако, ми подумали, що робимо в неділю відкриття.
Так, кличемо журналістів, відкриваємо.
Феся, якось би цегли принести, бо руки качати було би люкс.
Ну все, йдемо.
Добрий день, і з вами я, Вася, і наш телеканал «На селі». І зараз ми знаходимося на Незалежності 12, на якому Колька і його команда відкриває спортивний клуб. Зараз ми на відкритті. Так, зараз питання до нашого Колі. Звідки ви взяли це залізо?
Всі питання до Вуйка боса.
Це ніби до вас, так?
Так.
Так? Де ви взяли це залізо?
Ну що, коло хати то, що криво лежало, та й принесли. Трохи щось з колгоспу потягнули, трохи сусіда взяли, то й таке. Але ви сусідові не кажіть, бо він ще не знає.
Так, і зараз настала та хвилююча мить. Так, перерізуємо. Молодці, молодці, молодці. Ходимо в спортзал і подивимося, що там є.
Заходимо.
Так, як ми бачимо, тут є дуже багато чогось, аби чимось займатися, і я так і не поняв, хто тут цим всім має завідувати.
Цим буде завідувати директор цього спортзалу Ростик, він зараз вам розкаже.
Ану, Ростик, ходи сюди. Ану, покажи хоча б одну якусь справу.
Не вопрос.
Як ми бачимо, спортзал відкритий. Дякуємо Кольці і його команді і Вуйку Босу. Все так, з вами був Вася, наш телеканал «На селі».
Так, що, хлопці, газети пишуть, що ми перемагаємо поки що.
Добре, супер, Може,
Може, виграємо.
Ну, там ми і багато зробили в селі.
Та багато. Помогли діти м'яч привезли.
Ну.
Спортзал відкрили.
Спортзал.
Та з нами всі вітаються, ми йдемо по селі, то маємо виграти.
Ну. Та ну мене на руках чуть-чуть не носили позавчора.
Що, то завтра мають бути результати вже, так?
Так.
Ну то що, лягаємо спати, та й вже завтра. Знаю.
Лягай. Що це замочить.
Так, і з нами телеканал «На селі», і з вами їх ведучий Вася. Як по результатам ми дізналися, виграв Колька. Зараз ми підемо і візьмемо в нього інтерв'ю. Пішли. Отож, зараз ми зустрічаємо Кольку. Вітаю. Ти став новий голова сільської ради.
Дякую.
А ми пройшли, ні?
Ми пройшли, я пройшов.
Звичайно.
Я пройшов.
Ваша команда.
Давай.
Хлопці, вітаю вас з перемогою, не думав, що ви пройдете. Їдемо на перший робочий день, а за агітацію потім ще поговоримо.
Ну що, вуйку, бос, у вас пиво?
Давайте, грузіться.
Отож, їх перший робочий день починається. Побажаємо їм удачі.
Я не прийшов, тобі не сказав, куди я ходив, що я робив. Дика весна пахла й цвіла, я як цвіла, радість несла, а баби як баби, ти королева.